Підвали та горища на замок. Працівники муніципальної варти закликають франківців обмежити доступ до своїх під'їздів для безхатченків. Мовляв, із настанням холодів безпритульні усе частіше перебираються зимувати до багатоповерхівок. Нічліжки мустять собі у захаращених підвалах. Там випивають, палять і частенько провокують пожежі.
Достатньо навіть одного. От, е, і навіть, ну, є е, випадки, що е, мало того, що відкрите, так там ще є доступ до е, тих, ну, знайдено е, місце проживання. Тобто вони там живуть і вони там е, ну, якось собі облаштовуються, але та сама свічка, той самий недопалок папіроси в стані алкогольного сп'яніння чи там призведе до, до бардака.
Про небезпеку від волоцюжок говорять і надзвичайники. З року у рік в осінньо-зимовий період кількість пожеж у житловому секторі зростає саме з їх вини. Хоча визнають, таких займань у порівнянні із дві тисячі п'ятнадцятим поменшало. Усе через те, що більшість горищ та підвалів усе таки почистили, коли готували там укриття.
Підвальні приміщення були очищені від сміття, від бруду, закриті на замок і так далі. І це якби знизило, і ми бачимо вже результати. В минулому році зареєстровано в журналі реєстрації пожеж тридцять шість пожеж. Станом на сьогодні виникло в підвальних приміщеннях двадцять чотири пожежі. Ці практично пожежі внаслідок, скажімо, порушення правил пожежної безпеки, зокрема, якихось осіб без постійного місця проживання, так називаємо безхатченків.
Якщо ж у будинку таки поселилися безпритульні, бійці муніципальної варти радять одразу телефонувати їм і обіцяють, скерують безхатченків туди, де вони можуть цілком безпечно для себе та інших знайти дах над головою.
Місця обігріву, е, які, ну, їх можуть прихистити на деякий час. От, і так само є там будинок нічного перебування. Тобто, ну, ми стараємося, щоб, щоб наша робота була не просто прийшли, вигнали і на вулицю. Наша задача просто зробити так, щоб їм було де прихиститися і щоб це не було небезпечно для жителів тої чи іншої будівлі.
Профілактичні рейди місцями скупчення волоцюжок та безпритульних обіцяють і надзвичайники. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.